Книга Притч. Слово «притча» зазвичай означає короткий та влучний вислів, який передає певну мудру думку, і таких висловів у цій книзі дуже багато. З них складається практично вся центральна частина книги, розділи з десятого по двадцять дев'ятий. Однак у книзі Притч йдеться про набагато більше, особливо на початку, розділи з першого по дев'ятий, та наприкінці, розділи тридцятий та тридцять перший. Книга починається вступом. Це розділ перший, вірші з першого по дев'ятий. Цей розділ перш за все зв'язує книгу з царем Соломоном. А тепер пригадай історію з першої книги царів, розділ третій. Соломон попросив у Бога мудрості для правильного керування Ізраїлем. Так Соломон став відомим як наймудріший чоловік стародавнього світу. Нам сказано у першій книзі царів, розділ четвертий, що він написав тисячі притч та віршів та зробив збірку знань про рослини та тварин. Соломон був ніби першоджерелом ізраїльської літератури мудрості. Отож, хоча й не все у цій книзі написане ним, все одно він залишається початківцем ізраїльської традиції мудрості. У вступі сказано, що, читаючи цю книгу, ти також набудеш мудрості. Звісно, що для більшості із нас мудрість означає знання, але єврейське слово «хокхма» означає набагато більше, ніж просто розумова активність. Воно стосується і справжніх дій, тому сприймаємо його як навички або прикладні знання. Саме тому, що у книзі «Вихід» у розділі тридцять першому говорилося про митців та ремісників, які мають хокхму. Тому мета цієї книги – допомогти тобі здобути ряд практичних навичок, щоб правильно жити у Божому світі. А це є пов'язаним із ще однією головною ідеєю вступу зі страхом перед Богом. Під страхом тут не мається на увазі жахання. Тут мова йде про природне благоговіння і трепет перед Богом, і про розуміння свого місця у Всесвіті. Це моральний образ мислення, який визнає: я не є Богом і не мені займатися визначенням добра і зла, що є правильно, а що ні. Натомість я маю упокорювати себе перед Богом та прийняти Боже визначення правильного і неправильного, навіть коли це мене не влаштовує. Вступ підводить нас до першої головної частини книги, розділів з першого по дев'ятий. Але тут ще нема тих коротких однорядкових притч. Натомість знаходимо десять промов від батька до сина про те, як син має прислухатися до мудрості та зрощувати страх перед Господом і, відповідно, жити доброчесно, порядно та щедро, що приведе до успіху та миру. Також батько попереджує сина про безглузді, злі та нерозумні рішення, які породжують егоїзм та гордість, які ведуть до руїни та сорому. Тому син повинен шукати мудрості, а страх перед Господом має бути його найвищою ціллю у житті. Такий тип мислення формує моральну логіку всієї книги.
Ці батьківські промови також натякають нам на те, якою є література біблійної мудрості, і те, чим вона відрізняється від інших частин Біблії. Книга показує, як правильно жити у Божому світі, а також те, що мудрість – це не те ж саме, що й закон, як от закон Мойсея, даний Ізраїлю на горі Синай. І також це не те ж саме, що пророцтва та божественні промови до Божих людей. Натомість література мудрості вміщає накопичені проникливі усвідомлення багатьох поколінь Божих людей стосовно того, як жити так, аби шанувати Бога та інших. Таким чином, через книгу притч ці людські думки про мудрість були зібрані як Боже Слово та мудрість для його людей, і це будує зв'язок з іншими речами, які ми знаходимо у розділах з першого по дев'ятий. Там є чотири поеми від Пані Мудрості. Мудрість тут поетично персоніфікована як жінка, яка закликає людство дбайливо шукати її. Мудрість каже, що вона вплетена у полотно Всесвіту, і де б ти не побачив людину, що приймає мудрі рішення, то це тому, що вона покладається на неї. Коли бачиш когось щедрим чи порядним, чи справедливим, то це тому, що вони застосовують мудрість. Оповіді пані мудрості є творчим та поетичним засобом подання ідеї, що ми живемо у Божому моральному всесвіті, і що доброта та справедливість є об'єктивними реаліями, ігнорування яких веде до особистого руйнування. Через це страх перед Богом та мудре життя – це життя відповідне до устрою Всесвіту. Разом ці дві групи промов від батька та пані мудрості роблять потужне твердження стосовно цієї книги. Ти не просто читаєш якісь добрі поради, ти читаєш особистий Божий заклик навчитися мудрості від попередніх поколінь. Тому у наступній частині книги, у розділах з десятого по двадцять дев'ятий, ми знаходимо сотні стародавніх притч. Всі вони застосовують мудрість та страх перед Господом у різноманітних сферах життя. Сім'я, робота, сусіди, друзі, секс, шлюб, гроші, гнів, прощення, алкоголь, борги та усе інше. І всі ці аспекти пропущені через фільтр системи цінностей з притч один по дев'ять. Всі ці притчі є досить короткими, їх легко запам'ятати. І насправді то ця частина книги задумана стати для тебе настільною книгою, до якої ти будеш повертатися раз за разом впродовж життя. Тому тут варто пояснити, як правильно читати ці притчі. По-перше, по своїй природі притчі говорять про ймовірність. Якщо ти боїшся Господа та приймаєш мудрі й хороші рішення, тоді схоже, що все у тебе буде добре. А якщо ти не боїшся Господа і чиниш глупоту, твоє життя, скоріш за все, складеться не дуже добре. У більшості випадків все так і стається, та не завжди. І це підводить до наступної думки, що притчі не є обіцянками, вони не є формулами успіху. До прикладу, ось така притча.
«Страх Господній примножує днів, а роки безбожних вкоротяться». Або «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї». Тому так, боятися Бога і бути моральною людиною, скоріше за все приведе до хорошого і довгого життя. Так само виховання дітей у міцній люблячій сім'ї зробить їх добрими, однак повних гарантій немає. Багато що може піти шкереберть у нашому світі, що часто й стається. І наостанок, притчі по своїй природі зосереджуються на загальних правилах, а не винятках, яких багато. Книги мудрості не ігнорують цей факт. Винятки – це те, про що йдеться в інших книгах мудрості, таких як книги Йова та Еклезіаста. Разом все це визнає, що життя є надто складним для простих формул. Тому нам і потрібні всі книги мудрості, аби побачити цілу картину. Все це підводить до кінцевої частини книги – двох великих збірок поем. Спочатку поема від чоловіка на ім'я Агур, який починає визнанням свого власного невігластва і глупоти та своєї великої потреби у Божій мудрості. Далі Агур відкриває божественну мудрість, яка дана йому у писаннях, яка навчає його, як жити правильно. Тож Агур виступає тут як взірець у читанні книги притч, як той, хто завжди відкритий для слухання Божої мудрості через писання. Остання поема стосується чоловіка на ім'я Лемуїл. Він є неізраїльським царем і подає мудрість, передану йому від його матері. Це як інструкція, як бути мудрим та справедливим лідером. А потім йде завершальна поема, яка є акровіршем, тобто віршем, де кожен новий рядок починається наступною літерою єврейського алфавіту. Вся поема описує жінку благородного характеру. Тут змальовується жінка, яка живе відповідно до мудрості із притч. Вона виступає взірцем тієї поведінки, яка застосовує Божу мудрість у повсякденних практичних рішеннях на роботі, вдома, у її сім'ї та суспільстві. Книга починалася словами батька до сина про прислухання до пані мудрості, а закінчується книга словами матері до сина про жінку, яка мудро живе. Книга притч є влучною для кожної людини у будь-який період її життя. Це путівник для мудрого та хорошого життя у Божому світі. І це про що йдеться у книзі притч.